Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні я пропоную приготувати тірамісу з полуницею. Це унікальний літній десерт, який доповнить яскрава та ароматна ягода. Десерт виходить ніжним та має надзвичайно приємний аромат. Звичайно, можна приготувати з будь-якою ягодою по сезону. І так, для такого десерту я підготувала. Звичайно, нам потрібно печиво савоярді. У мене 400 грам його, вершки жирні, крем-сир або маскарпоне, будь-які, Філадельфія, цукрова пудра, полуниця, цукор. І так, почнемо готувати. Полуницю, у мене було кілограм полуниці, приблизно частинку я невелику оставила для прикрашення нашого десерту, іншу полуницю грам 600-700, я додаю цукор, 3-4 столові ложки і перебиваю це все блендером. Нам потрібно зробити ось таке полуничне пюре з цукром. Далі будемо готувати крем. Нам потрібно холодні, дуже холодні вершки. Чим холодніші вони будуть, тим краще будуть збиватися і жирні, звичайно, не менше, ніж 33% жирності. Збиваємо до пишних піків. Поступово додаємо цукрову пудру, ви можете давати за смаком. Я приблизно даю 150 грам до пів літра слівок. Збиваємо наші вершки з цукровою пудрою і далі будемо додавати крем-сир будь-який. Я завжди користуюся ось таким. Він йде цілий кілограм, його вигідно купляти. Або, якщо є, звичайно, смачно підійде маскарпоне або Філадельфія. Додаємо до вершків і продовжуємо збивати ще приблизно хвилинку для того, щоб зробити однорідну масу, пишну, густу. Це дуже ідеальний смачний крем. Не потрібно нічого заварювати і дуже швидко все виходить смачно. Я в два етапи додаю сир. Завжди беру на 1 кг сиру пів літра вершків.
Ну і цукрова пудра вже за смаком. Ось дивіться, який крем у нас виходить. Густий, а саме головне, що смачний. Він ніби пломбір, дуже напоминає морозиво. Ось що нам потрібно. Печиво савоярді, полуничне пюре з цукром, яке ми збивали для того, щоб і крем. Полуничне пюре потрібно для просочування наших печив савоярді. І так, я підготувала форму. Також для того, щоб краще крем наносити, я його перенесла в кондитерський мішок. Занурюємо печиво савоярді в наше полуничне пюре. Ось так його просочуємо і викладаємо в форму. Будемо робити перший шар нашого десерту, йде просочене печиво в полуничному пюре. Ось так формуємо наш десерт. Перший шар у нас є, далі ми будемо наносити крем. Можете просто викладати його ложкою, а для зручності, звичайно, краще в кондитерський мішком. Воно і виглядає краще. І так будемо збирати шар за шаром. Перший шар у нас печиво савоярді, далі крем і знову ж викладаємо печиво, просочене нашим пюре. З такої порції виходить його багато. Завжди я беру ще якийсь один лоток для того, щоб поставити в морозильну камеру. І повірте, це дуже смачно, як замість морозива. Дітки дуже полюбляють такий десерт, особливо літом. Верхній шар ви можете вже прикрасити, як вам подобається. Я просто ось роблю такі візеруночки і буду відправляти в холодильник. Якщо ви хочете полуницею, звичайно, перед подачею краще порізати і прикрасити. В холодильник відправляємо для просочування на 5-6 годин. І далі можете вже насолоджуватися таким десертом. Обов'язково приготуйте і скуштуйте. Я впевнена, що всім сподобається. Підписуйтесь на мій канал, діліться моїми відео з друзями, смакуйте з задоволенням. Друзі, до нових зустрічей!